Що брати з собою, коли ви їдете до Данії? Ну, звичайно, тут важливо, чи ви на автомобілі їдете, чи ви їдете громадським транспортом, автобусами. Відповідно, це залежить від того, скільки ви речей можете взяти. Перша рекомендація: якщо їдете на автомобілі, лишайте трохи місця, не набирайте всього багато, тому що за час перебування в таборах у вас трохи прибавиться речей. Ось. Важливо, на мою думку, взяти подовжувачі. Нам дуже пригодилося, ми взяли два подовжувачі. Розеток є небагато по таборам, тому пригодиться вам це. Також майте на увазі, що тут всюди практично стоять електричні плити індукційні. Не вся посуда працює на ній. Можна навіть купити собі такий перехідник до індукційних плит, щоб всі каструльки ваші працювали на таких плитах. Одягу, звичайно, завжди треба багато, але теж майте на увазі, що в таборі Сандхольм вам можуть видати одяг. Досить багато одягу, це теж додається. Далі, що ще важливо? Обов'язково поремонтуйте автомобіль перед поїздкою. Також полікуйте зуби перед поїздкою. В Данії зуб в середньому один зуб зробити 6 тисяч крон. Це досить немало. Ось, а якщо декілька зубів, то ще дорожче буде. Це був перший такий у нас маленький колапс, що ми деяку взяли посуду, але вона тут не працювала. Ось, як я казав, на Аліекспресі можна замовити. Ми вже тепер замовили, коли вже пройшло трохи часу, то вже маємо цей девайс, але деякий час ми трошки мучилися з тим. Ну, основного такого це ліки, так? Наприклад, питання ліків. Ми взяли в Україні собі в аптеці, порадилися з медсестрою знайомою, яка нам сказала, що взяти від кожного напрямку, там, від проти інфекції, проти того, проти іншого. Ліків ми набрали там більше, ніж на 3 тисячі гривень, щоб не стикатися тут. Але наразі нам це нічого не пригодилося. І я більше вам скажу, тут буде у вас свій лікар потім. Медикаменти тут теж є в разі чогось. Ну, можна взяти ліки, але не беріть дуже багато. Візьміть такі самі крайні, напевно, необхідні. Дивлячись, звичайно, на що, але я думаю, що вони просто не пригодяться. Багато аналогів можна взяти і тут. А саме головне, що працює доставка, яка насправді можна замовляти і передачі з України, і чи в Україну відправляти. Є кур'єрські доставки, дуже багато перевізників наших українців, які перевозять товари, посилки між Данією і Україною. Тому у разі такої ж необхідності ліки можна буде дозамовити, тобто не беріть надто багато ліків. Далі, порада, яка ще буде наступна. Не потрібно брати, звичайно, постіль. Подушки, ковдри, ой, таке в Стокгольмі теж видають. Простині, наволочки, ковдри, подушки видають. Не потрібно цього брати. В разі потреби потім є Юск, якщо треба буде ще якийсь комплект постелі, можна буде собі докупити і не тягнути це все з України. Знову ж таки, можна і передавати. Ну, в основному такі нюанси я вам розповів, що вартує брати, що не брати. Далі там вже дивитеся, що кому треба. Якщо ви їдете на автомобілі, як ми, звичайно, логічно, я думаю, любий водій додумається провірити свій автомобіль перед поїздкою, все по максимуму поремонтувати в Україні, адже тут буде набагато, набагато дорожче, плюс мовний бар'єр існує. Тому автомобіль перед поїздкою, виїздом потрібно ретельно перевірити, завчасно все поміняти, щоб якнайдовше тут це питання не турбувало. Ще два слова скажу про те, що робити з автомобілем. По закону в Данії можна бути півроку на автомобіль іншої реєстрації. Байдуже, чи це український автомобіль, чи це на польській реєстрації. Тоді потрібно або виїжджати з країни, щоб не, або реєструвати. Але майте на увазі, що дорого дуже розмитнювати автомобіль в Данії. І плюс, якщо ви плануєте повертатися, це взагалі виходить повна дурість, тому що вам прийдеться і розмитнювати в Данії, потім ще раз розмитнювати в Україні. Це просто космос і нерозумно. Варіант буде поступити який? Або після приїзду, як ви вже, скажімо, в комуну переїдете, ви можете свій автомобіль продати українським перекупам. Тут дуже багато є груп, дуже легко вас куплять машину, особливо дешево і швидко. Другий варіант — це можна, є групи, але це треба провіряти. Мені попадалась така реклама, які люди переганяють автомобіль платно з Данії до України. Це послуга, ну, те рекламне оголошення, що я бачив, це вартувало десь 400, по-моєму, 50 євро перегнати автомобіль і плюс пальне. Такий варіант є. Ну і третій варіант у вас залишається. Ще такий варіант, ну він дуже невигідний. Залишається варіант автомобіль за дуже ще дешевше продати, обміняти в дилерських центрах, але це дуже дешево буде. І четвертий варіант — їздити далі більше, ніж за 6 місяців, але це вже на свій страх і ризик. І платити, якщо, не дай Боже, прийдеться штраф, прийдеться платити, тоді вже приймати рішення. Ну, ось такі варіанти з автомобілями. Тому дивіться самі на рахунок того, чи виїжджати автомобілем чи ні, але автомобілем набагато зручніше. По автомобілю, звичайно, тут обслуговування дорожче буде. Якщо вже щось там поламається, тьфу.
Якщо ви їдете до Данії з дітьми, обов'язково візьміть інформацію про їхні прививки. Ми так зробили, і пам'ятаєте, в попередніх випусках Олександра, та що жіночка дивиться за дітьми. Ми їй надавали цю інформацію, вона все передавала до лікарів. І нашій старшій дитині Соломії вже зробили тут в Данії прививку, подивилися, що в неї немає. Це від раку шийки матки. І це зробили безкоштовно. Тому обов'язково візьміть з собою інформацію від вашого сімейного лікаря в Україні про те, от, форму, лікарі знають, яка це має бути форма, про щеплення. Друге, також рекомендовано, хто добре знає, наприклад, англійську мову, а можливо і данську, то може зробити переклад своїх дипломів в Україні, тому що тут, ну, тут є процедура, коли ти можеш подати свій диплом і на таку звану перевірку, акредитацію, визнання твого диплому. Обов'язково треба задавати переклад самого диплому і, відповідно, тих виписок з оцінками до диплому. Тому дешевше це буде зробити в Україні, ніж тут, звичайно, набагато. Також інше питання стосується, чи брати з собою валюту. Брати валюту, скільки валюти брати, якщо є якась там, скажімо, подушка фінансова. Звичайно, подивитися ви можете, скільки на митниці дозволено перевозити в інтернеті з собою, яку кількість валюти, але я хотів сказати інше. Якщо ви їдете до Данії, краще брати євро, ніж долари. Тут долари, по суті, не ходять. Канторів, як у нас на кожному кроці, в кожному магазині, тут немає. Наскільки мені відомо, що ну, кантор принаймні є один, мені говорили, в аеропорті аж. Так, тому з обміном тут не є проста процедура. Навіть якщо ви хочете крони на євро поміняти, то використовують тут люди банкомати. Сам банкомат може видати в євро. В доларах банкомати не видають. Тобто доларом тут дуже важко. І ну, оплата всюди, розрахунки в магазинах тільки йдуть, якщо готівкою, то тільки кронами. Ще варіант, звичайно, є обміну, це через групи, типу наші в Данії та інші групи, які є. Люди домовляються між собою з певних регіонів і зустрічаються і обмінюють одну валюту на іншу. Такий спосіб теж існує, майте на увазі. Чого не варто брати в Данію, це однозначно я би не рекомендував брати побутову техніку, ну, звичайно, кухонну якусь там дрібну, тому що ви це зможете купити тут, краще в Україні продати, а тут купити. Ціни тут не є дорогі. Зокрема, ми вже купили тут мікрохвильову піч і купили блендер, і нам це обійшлося, мені здається, мікрохвильова всього-навсього 300 крон, і блендер теж десь 100, 150 може крон, 450 крон. І такого нічого сильного і не треба. Так, і Звичайно, не беріть з собою в дорогу сувеніри, все таке, що просто подумайте 10 разів, що вам потрібно буде тут, що можна обійтись, або що вам зможуть потім прислати ваші родичі чи знайомі з України сюди, коли ви вже приїдете на постійне місце проживання, ну як тимчасове, чи вже мається на увазі після таборів комуну, у вас вже буде адреса своя, і відповідно вже зможуть вам спокійно прислати посилку. Ще хотів сказати, не рекомендую брати продукти улюблені, бо ви, мабуть, вже десь, можливо, чули, що в Данії не продається, наприклад, гречка. Але насправді, якщо добре пошукати, то її можна знайти. Ми вже її знаходили не один раз в магазинах, що азіатські магазини. Їх тут є в Данії цілі мережі, там можна купити, зокрема, і гречку. Також не забувайте, що є доставка, працює між Україною і Данією. Є теж спеціальні групи перевізників, які возять людей, які возять посилки, які запросто зможуть вам передати посилочку з України сюди. Ось, і продукти українські, зокрема, якщо ви живете в гуртожитках, де багато живе українців, приїжджають машини з українськими продуктами, теж ви зможете придбати ту же гречку. І ще скажу, що на рахунок книг. Звичайно, тут книги українські не продаються в магазинах. Ми собі взяли в дорогу декілька книг, бо щось теж думали, як то буде. Ось, але можна ліпше вже краще книжку взяти, якусь хорошу. І ще би рекомендував, якщо ви тут їдете з серйозними намірами, обов'язково, можливо, навіть не то, що обов'язково, можете підготуватися, краще взяти, може навіть чим книжки, взяти матеріали для вивчення датської мови. Просто у вас, можливо, буде в Україні краща можливість пошукати, вже собі роздрукувати. І навіть коли ви будете в таборах перших перебувати, ви зможете вже собі поступово вчити датську мову. Тому що, якщо ви йдете по програмі захисту, то ви обов'язково попадете на навчання датської мови. І вам буде просто легше. Ви вже просто буде вам легше почати, зрозуміти ази формування датської мови, і вам буде набагато-набагато легше. На закінчення цього відео хотів попросити вас підписатися на цей канал. Це буде мене мотивувати знімати нові ролики про Данію та наші пригоди в Європі. Дякую за підтримку всім підписникам, хто пише хороші коментарі, та також багато вже підписників пишуть мені в особисті повідомлення. Всім вдячний за підтримку. Також буду, якщо буде потрібна вам допомога з якоюсь інформацією щодо Данії, можете теж до мене звертатися. На завершення можете подивитися, як ми отримували нашу першу посилку з України. Це від бабусі Наталі. Так що все, всім дякую, до зустрічі в новому відео.
Дуже смачно.
Приїхала наша перша посилка з України.
О, давай. Давай.
Важливий момент, ми її чекали довго.
О!
Ого!
Тут щось таке є.
Що там у нас є?
Не що вам?
Тяжке. Що там?
То, походу, мені Миколай до мене сходив. Це мої точно.
А це що?
Та, що там тебе?
Це всі, дивіться, солоденьке, раз.
А це що?
А це татові бабусь тобі передала карпатський сириновий набір.
Ну давай подивимося на нього.
Оце мені?
Хто знає? Що там? Я навіть не знаю, що там.
Як його відчинити, відкрити? О.
Ти мене питаєш?
О, ну бабуся.
Мій антифриз.
Дивись, які в мене сири.
Що тут?
Та нема там є.
Не знаю, чи є.
Шикарно.
Може, то вам з Віталіком. А ні, це такі Христі.
А.
Такі Христі, гляньте, що тут?
Дивися.
Вгадайте, що тут. Там рукавички бабуся передала два комплекти. Та подивіться.
А це що?
Вау. Два світленькі, темненькі.
Це що?
А то, походу, кружка. Добре, це теж.
То твоя кружка, яку ти дуже чекала?
Ага.
Це
Сушка на компот.
Хе-хе-хе.
книжка! Українська! Це моя книжка.
О, книжка це круто.
О, Стоп, що?
Це моя.
Що там книжка?
Це моя.
Дайте почитаю.
Таємниці. Це мої старі книжки, тож не питайте. І мені десь це ще я
Блін, цікаво.
Ти будеш читати?
книжечка.
Ого, скільки книжок.
Алло, це що я її не дочитала. Не бикують, не нервуй.
Це прикольно.
Там зошит з англійської, яке я люблю, там забула. Там всі мої конспекти з репетиторкою за 7 років чи 10, не знаю.
А це що мені?
Нічого собі.
Я дуже це хотіла.
А.
Та все всім. Ще сушка.
Там щось є.
А де мені є?
Записка. Нам бабуся чайок передала. Багато солодкого.
Я що?
Ти що, думаєш, я то сама з'їм? Подиви, думаєш, я то сама втопчу?
Ого! Ого, скільки цукерок.
А бджілки не хочеш?